Добрий день, шановні батьки! В той час, коли діти не відвідують дитячий садок, я пропоную вам декілька порад, як зайняти дитину вдома. Пропоную використовувати ті матеріали, які є в кожній оселі, у кожній господині. Мова йде про крупи, насіння та інші природні матеріали. Вони безпечні для здоров'я дитини. Але все-таки малят не варто залишати без нагляду дорослого, адже кожна мама знає, як діти люблять пробувати на смак, засовувати вушка в носик. Це може бути небезпечним. Разом з тим, ці заняття будуть дуже корисними. Вони розвивають посидючість, дрібну моторику рук, сприяють сенсорному розвитку дитини. Сьогодні ми з вами використаємо звичайні макаронні вироби, які є у кожного вдома. Нам для цього потрібні макарони декількох видів – великі та маленькі. Ви можете змішати великі до маленьких і запропонувати дитині вибрати великі. А можна вибирати маленькі. Навпаки, змішати їх і запропонувати дитині вибрати маленькі. Це буде найскладнішим завданням. Ви можете визначити, що буде цікавим для вашої дитини. А тепер можемо запропонувати дитині нанизати на шнурок або на тоненьку проволоку. Звертаємо увагу, що на маленькі ми не можемо нанизати, не виходить, а нанизуємо великі. І можна запропонувати дитині зробити буси.
Ось і вийшли буси. В мене є ще такі різнокольорові макарони. Можна запропонувати дитині сортувати за кольором. Жовтий сюди, зелений сюди. Сортуємо за кольорами. Якщо у вас немає кольорових макарон, можна спробувати пофарбувати звичайні макарони природним фарбником. Щоб отримати зелений колір, нам підійде шпинат. Бурячковий – звичайний сік буряка. Після роботи з такими макаронами їх можна використати для вживання в їжу. Бажаю вам творчої наснаги та цікавої роботи з вашими малюками. Гарної роботи!